Маленьке допитливе кроленя Пушинка жило разом зі своїм татом і мамою, братиками і сестричками у норі під величезним деревом. Взимку дерево було мовчазним, тільки скрипіло і рипіло, і було, здавалось, кроленяті трішки сумним. А от навесні дерево оживало, воно зеленіло, і звідусіль зліталися пташки й комахи і наповнювали його веселим шумом. Пушинка дуже любила свою оселю. Їй здавалося, що життя складається з татових і маминих поцілунків в пухнасті щічки, сміху і жартів братиків та сестричок. Але одного разу сталася біда. Якось, коли кроленя Пушинка стрибала через ліс зі своєю матір'ю та братами й сестрами, вона відстала від сім'ї. Її крихітні лапки не встигали за їхніми швидкими кроками. Вона опинилася сама серед лісу. А її теплої, ніжної мами не було поряд, щоб втішити маленьку дівчинку. Спочатку Пушинку охопили страх і невпевненість. Вона зовсім розгубилася. Бо ж як тепер знайти дорогу до своєї родини, до рідного і такого любого її кролячому серденьку дерева та своєї нори? Вона сіла під кущем і гірко заплакала. Коли сонце почало сідати, а тіні стали довгими, страх почав закрадатися до кролячого серця. І тут вона почула: «Пугу, пугу». Як же ж страшно стало Пушинці! Вона міцніше втислася в кущ. Аж тут знов «Пугу, пугу». І щось зашаруділо зовсім поряд. Пушинка хотіла кинутися тікати, але вчасно згадала, як мама їй казала. Донечку, якщо ти побачиш, що залишилась сама в незнайомому місці, нікуди не йди. Я завжди повернусь за тобою і знайду. Пушинка міцніше притулилася до куща, тихенько завмерла і почала думати, чого ж це мама так їй казала. А тоді й здогадалася. Якщо зійти з місця, можна розминутися з тим, хто шукає. І тоді вони з мамою будуть бігати по лісу і не зможуть знайти одна одну. Отак, розмірковуючи та підперши щічку лапкою, Пушинка задрімала під кущем, який сьогодні став її домівкою. Коли крізь темряву пробилися перші промінчики світанку, кроленя прокинулося і нашорошило вушка. Пушинка почула чиїсь кроки, що наближалися. Обережно виглянувши зі свого сховку, маленьке кроленятко побачило схвильованих маму і тата, які шукали її всю ніч. Зі сльозами радості, що текли по пухнастих щоках, Пушинка кинулася в обійми матері й тата. Це була така щаслива мить.
З того часу життя Пушинки знову почало складатися з татових і маминих поцілунків, сміху і жартів, а також веселих ігор з братами та сестричками. Але вона ніколи не забувала того правила, якому навчила її мама – залишатися на місці, коли загубилась. Хоча такого з нею більше ніколи й не траплялося.